Влада одразу трьох регіонів РФ повідомляє про наслідки нічних атак. У Воронежі палало біля пилорами, у Ростовській області атаковано крупний комбінат. А Білгород відбивався від атак точки У та вампірів. Принаймні про таке звітують у Шойгу. Всі деталі пригод під покровом ночі розповім вже за мить у свіжому випуску на каналі Сейчас. Підписуйтесь і полетіли. Гамірним минулий вечір та ніч видалися у російському Воронежі. Як повідомляли місцеві пабліки, о 21:30 17 квітня в окрузі пролунало кілька вибухів. Жителі писали в локальних чатах, що бабах був дуже гучним. І це при тому, що деяким людям напередодні прийшло повідомлення, мовляв, небезпеки немає. Одразу після грохоту на обрії спалахнула пожежа. Як виявилося, горіння влаштував безпілотник, який упав на території складу пиломатеріалів і лісозаготівлі. Ну а метою атаки, ймовірно, була нафтобаза, розташована поруч. Губернатор області Олександр Гусєв стверджує, нібито БПЛА були придушено засобами ППО і РЕБ. Однак не обійшлося без пошкоджень. Крім промислової будівлі, ураження отримали два приватні домоволодіння. Є й постраждала це жінка 1956 року народження. Вона зараз перебуває під наглядом лікарів. Одночасно з цим над регіоном літали не тільки дрони, а й метеозонди, повідомив тамтешній чинуша. Вночі, за його словами, подібних знищили аж три. Напередодні такі літальні конструкції виловлювали ще й у Калузькій області. Триметрова куля долетіла до села у Таруському районі і зачепилася за опору. До неї були прив'язані дві коробки, ймовірно, в одній із них лежала пляшка з вибухівкою. Через інцидент частину мешканців району довелося евакуювати, хоча постраждалих та руйнувань немає. У Каменську-Шахтинському Ростовської області уламки БПЛА впали на будівлю місцевого підприємства. Про це повідомляє вже їхня влада. Рештки літального засобу рознесли скління, легкі поранення у вигляді порізів отримав співробітник. Йому було надано першу допомогу. Всього над регіоном, за даними глави області, вночі було збито три дрони. Видання «Астра» з'ясувало, що йдеться про федеральне казенне підприємство «Комбінат Кам'янський». Це одне із найбільших хімічних підприємств півдня Росії та містоутворююче підприємство міста Каменсько-Шахтинський. Та найбільше відгрібав традиційно Білгород та вся область. Там почалася тривога близько другої години, розбудивши всіх навкруги вереском. Загалом над регіоном вночі били рекорди. За твердженнями губернатора В'ячеслава Гладкова, знищено аж 21 повітряну ціль. Так, у селищі Розумне безпілотник впав на приватний житловий будинок, пошкоджено покрівлю та зруйновано одну зі стін. Постраждала жінка, у неї осколкове поранення лівої стопи. Телеграм-канали показали наслідки цієї атаки.
Крім того, через обстріл прикордонних районів регіону поранено мешканця Шебекіно. Міноборони РФ при цьому повідомляє про збиття всіх повітряних об'єктів. Тут просто встигайте рахувати. Більше 45 дронів, оперативно-тактичні ракети «Точка У», снаряди із реактивної системи залпового вогню РМ-70 «Вампір» та вже згадані вище малорозмірні повітряні кулі. На додачу до цього пабліки розповідають про таке, у чому не зізнаються пропутінські шишки. Трьох ворожих військовослужбовців поранено внаслідок обстрілу Брянської області ще 16 квітня. Дрони атакували позиції армійців РФ у селищі Сушани. Про це повідомили джерела проекту «Астра» у медичних службах регіону. Мирні мешканці при цьому не постраждали, уточнили співрозмовники. Наступного дня історія повторилася, але у ній з'явилися нові дійові особи та локація. Нова атака відбулася в середу 17 числа біля села Боровка Климівського району за буквально 900 метрів від кордону з Україною. У результаті поранено ще трьох військових із Чечні, один із них на фото. Їм 20, 22 та 29 років. Всіх забрали у місцеву лікарню із різними типами поранень. Глава області Олександр Богомаз про ці випадки у себе в Телеграм навіть не обмовився. Невже Росія так не поважає своїх так званих героїв? І чому приховують втрати? Яка ваша точка зору? Поділіться нею в коментарях. Також буду рада вподобайкам та підпискам на канал Сейчас. Це показник вашої зацікавленості у нашій роботі і стимул працювати ще більше. Дякую за увагу. Далі більше. Нарешті доліталися. У Росії знищили гелікоптер Мі-8. Це чергова операція нашої розвідки. А поки судно горіло, всією федерацією проростала бавовна. Аеропорти трьох міст-мільйонників закрили через атаку дронів. У Казані є приліт по стратегічному заводу, у Мордовії вдруге за тиждень атакована військова частина. Невже це та сама червона лінія? Про це поговоримо тут і зараз. Вітаю на каналі Сейчас і пропоную без затягувань починати. Ну а почнемо ми із авіаційних пригод у наших сусідів. 17 квітня на аеродромі Кряж у російському місті Самара наші воїни мінуснули ворожий транспортний вертоліт Мі-8. Про це вже станом на ранок повідомили у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Там же додали палаючі кадри літального засобу. Як саме його було знищено, не уточнюється. Однак відомо, що агресор використовував вказаний гвинтокрил у війні проти України для перевезення зброї та особового складу. Вартість лише однієї такої одиниці подібного типу може становити від 10 до 15 мільйонів доларів.
Тим часом влада Самари та Міноборони РФ нічого про це не повідомили. Неспокійно противнику не лише на військових летовищах, а й на цивільних. У московському Шереметьєво цілком заблокувалася робота. Аеропорт не приймає і не випускає літаки через загрозу атаки БПЛА. Про це уранці писав телеграм-канал 112. За даними База, у Підмосков'ї запровадили план «Килим». Це відбувається при появі в повітряному просторі невідомих об'єктів і означає, що всі повітряні судна повинні негайно сісти чи залишити район. За ним з тієї ж причини призупинили роботу аеропорти Нижнього Новгорода, Казані та Нижньокамська, сповіщає Росавіація. За даними сервісу Flight Radar 24, в районі Дмитровограда рейс Душанбе-Казань здійснив вже кілька кіл і попрямував до Самари. Щоправда, через певний час авіагавані таки відновили свою роботу у штатному режимі. Але у Казані штиль так і не настав. На авіаційному та вертолітному заводах міста лунала сирена. Із підприємства евакуювали людей. Тут йдеться про авіазавод Горбунова, який, врешті-решт, таки отримав на горіхи. Пізніше стало відомо про приліт по промисловому вузлу. Як розповіли українські ЗМІ, джерела в спецслужбах, безпілотники ГУР таки атакували авіаційний завод у російському Татарстані. Саме там ворог виготовляє та ремонтує стратегічні бомбардувальники Ту-22М та Ту-160М, за допомогою яких Росія здійснює ракетні атаки проти України. Ще один безпілотник атакував Орловську область. Місцевий губернатор відрапортував, нібито його збили, а постраждалих та пошкоджень немає. Також ще затемна небезпека атаки БПЛА була оголошена у Курській, Воронезькій та Липецькій областях. Долетіло так зване НЛО аж до Республіки Мордовія, ще один суб'єкт Російської Федерації. Це близько 680 кілометрів від кордону з Україною. У Міноборони країни-агресорки кажуть, що залізну пташку збили, але у мережі пишуть, що дрони таки атакували 590-й окремий радіотехнічний вузол військової частини 84680 у російському місті Ковилкине. Жителі публікують відео, на яких видно стовп диму на місці РЛС «Контейнер» після влучання безпілотним літальним апаратом.
Все, упал. Во.
Бахнул, да?
Ага.
Да.
Сейчас взрыв должен, волна дойти.
Вон, смотри, Дамаган что поднялся.
Хлопка не было, да?
Сейчас будет.
Подожди, пока дойдет.
І це вже не перший випадок, коли дрони б'ють у цю точку. 11 квітня вперше вони долетіли до Мордовії та атакували ту саму військову частину. Видання Newsweek вже лякає, мовляв, нинішній удар є можливим порушенням однієї з червоних ліній для використання ядерної зброї Путіним. Той самий зрив дій у відповідь ядерних сил, згідно з формулюванням указу Кремля, підписаного диктатором ще у 2020 році. Чи ви згодні з цим твердженням? Напишіть в коментарях. Можливо, диктатор вже готується натиснути на червону кнопку, або ж це не є причиною. Очікую ваші відповіді під відео. Але без того клопотів сусідам вистачає не лише через загрози у повітрі. Аби не було сумно, самі ж мешканці федерації влаштовують провокації та диверсії. Так, в Омську невідомий підірвав відділення Сбербанку. Експлозія сталася у приміщенні фінустанови у ніч з вівторка на середу. За попередніми даними, чоловік у масці встановив саморобний пристрій на один із банкоматів, після чого сталася детонація. Внаслідок пригоди ніхто не постраждав, при цьому вкрасти гроші у чоловіка не вийшло. Хоча здобич була чималенька. Загалом в банкоматі було заховано 1,5 мільйона рублів. Як вам такий ранок для росіян? Знову ж таки, я закликаю вас залишати свої коментарі, ставити вподобайку та підписуватися на канал Сейчас. А свіжу порцію